Направду дати оцінку, і я здивована, чому в проєкті рішення була висвітлена ось ця вимога, про яку говорили тільки що попередній доповідач, а зараз зникає. Це заради того, щоб якомога більше людей проголосувало, але всі ми представники галичани, всі ми представляємо інтереси наших виборців, і ми знаємо всі їхню позицію. Але я хотіла підняти ще одну важливу соціальну тему. Днями в парламенті України повинен в другому читанні розглядатися проект Трудового кодексу. І незалежні профспілки та експерти неодноразово вже били на сполох і говорили про те, що цей документ звужує права українців. Ми, наша фракція, виступаємо категорично проти прийняття в такій редакції цього трудового кодексу. Ось назву лише декілька пунктів. Перше, скасовується сорокагодинний робочий тиждень. Завдяки запровадженню ненормованого робочого часу роботодавці будуть мати право примушувати працівників працювати понад сорок годин на тиждень. Якщо роботодавець захоче, то й без додаткової плати. Друге, суттєво обмежуються права профспілок. Третє, роботодавцям надається право на відеоспостереження за працівником, здійснювати прослуховування робочих місць, контролювати працівників за допомогою інших технічних засобів. В проєкті Трудового кодексу передбачено цілу низку норм, що передбачають матеріальну і навіть відповідальність працівника, і навіть звільнення за розголошення комерційної таємниці роботодавця. Але всі ми розуміємо, що комерційна таємниця – це поняття надто розмите. Тому, тому не дивно, що більшість експертів, профспілок і зібрань трудових колективів сходяться на думку, що цей трудовий кодекс в такій редакції, як він запропонується, це є свого роду новітня панщина для українців.
Дякую, Ольга Василівна. Дякую. Дякую. Будь ласка, Богдан Галюк з пропозицією щодо виступу.